Ласкаво просимо до цієї абсолютно нової серії відео. Разом ми відкриємо приховану геометрію в самому серці священної архітектури.
Крок за кроком ми підемо слідами давніх будівничих, від храмів античності до великих соборів. Але перед тим, як розпочати цю подорож, дозвольте коротко представити вам наш підхід і ті аспекти, які ми будемо досліджувати.
Священна геометрія. Насправді це досить нове поняття. Люди часто пов'язують його з прекрасними візерунками, іноді рухомими, такими як ті, що ви бачите позаду мене, говорячи про енергію, магію, таємні знання, Атлантиду, кола на полях, інопланетян, золоте січення тощо. Але що насправді стоїть за всім цим? У давнину геометрію практикували як духовне та символічне мистецтво. Проте сам вираз «священна геометрія» є сучасним винаходом, спробою об'єднати ці практики та вірування під однією назвою. Навіть сьогодні школи, університети та професійні кола рідко використовують цей термін. Можливо, саме тому ця тема залишається дещо табуйованою, і тому існує така велика різниця між тими, хто вивчає стародавню архітектуру науково, і тими, хто сприймає її як шлях посвяти.
Сьогодні священна геометрія присутня всюди в інтернеті, а також у деяких книгах. Але важливо відокремлювати істину від ілюзії і повертати все у правильний контекст. Як і багато інших, ми спочатку йшли картезіанським науковим шляхом, потім ми досліджували менш традиційні сфери – біоенергетику, геобіологію, лозоходство і почали цікавитися езотерикою, алхімією, астрологією, а також астрономією і нумерологією. Але перш за все ми займалися суворим геометричним аналізом, використовуючи лише лінійку і циркуль, так само як і майстри будівничі минулого, перевіряючи свої відкриття за допомогою сучасного програмного забезпечення для проєктування.
Ці інструменти відкрили перед нами двоє дверей. З одного боку, розвиток чутливості, наприклад, через використання маятника, з іншого – перевірку, підтвердження і розпізнавання справжнього. Ми не будемо тут розглядати всі подробиці, адже мета цієї серії відео – насамперед повернути геометрію до точних наук, ясних, простих і доступних кожному. Решта, можливо, з'явиться пізніше, для тих, хто хоче зануритися глибше.
Ми не будемо відкидати надмірно екстравагантні чи занадто спрощені теорії, адже вони мають принаймні ту перевагу, що існують. Натомість ми рухатимемося обережно, поступово вдосконалюючи наші відкриття. Однією з наших головних цілей є побудова мостів між традиційними та нетрадиційними дисциплінами. Адже сьогодні розрив величезний, навіть між археологами та архітекторами.
Ось приклад. В археології, оскільки немає доказів існування архітектурних планів до середньовіччя, часто роблять висновок, що давні будівничі працювали без планів. Але кожен майстер знає, що це неможливо. Без плану неможливо точно передати ідею виконавцю.
Є ще одна перешкода. Щоб довести, що певна пропорція справді існує у структурі, археологи часто вимагають абсолютної точності. Але у будівництві, особливо у давніх монументальних кам'яних спорудах, зведених на дуже старому і подекуди нестабільному ґрунті, досягти стовідсоткової точності неможливо. Навіть архітектори, які колись креслили все вручну до появи комп'ютерів, це знали. Різниця в одну десяту міліметра на папері чи в один сантиметр на місці є невидимою для людського ока. І все ж проект може бути розроблений і збудований з повною точністю.
Загалом вже існує серйозна проблема – зводити всю священну геометрію лише до золотого перетину. Це помилка, особливо коли її зображають через квітку життя. Ще одна поширена думка полягає в тому, що всі платонівські тіла вписуються у куб Метатрона. Але це не так. Не кожне тіло можна вписати в шестикутну сітку. І насправді лише два з них дійсно містять пропорцію фі. Такі спрощення можуть звучати привабливо, іноді навіть переконливо, але вони не мають міцного підґрунтя. Отже, давайте будемо відвертими. Наш підхід є багатогранним. Якщо ви не цікавитеся езотерикою, не хвилюйтеся, ми не будемо надто заглиблюватися в цю тему. Езотеричний досвід – це насамперед щось особисте та інтимне, і кожен переживає його по-своєму. Для нас священна геометрія – це не нагромадження нескінченно складних переплетених візерунків. Вона насамперед стосується правильних форм, найпростіших і найуніверсальніших, починаючи з кола та всіх правильних багатокутників. Кожну форму можна зрозуміти трьома різними способами. Як символ, наповнений змістом, як інструмент через енергію, яку вона випромінює під час створення або вбудування в структуру, і нарешті як джерело естетики, що приносить гармонію та красу в архітектуру, живопис або скульптуру.
У наступних відео ми досліджуватимемо це разом. Наша мета – розкрити це крок за кроком і, що найважливіше, довести це. Як? За допомогою численних конкретних прикладів, заснованих на справжніх математичних зв'язках, і з високим рівнем точності, дуже суворої, але не обов'язково стовідсоткової, адже в архітектурі це не завжди має сенс. Для цього нам також знадобиться ваша допомога. Якщо ви маєте доступ до архітектурних креслень стародавніх і священних споруд, храмів, церков, каплиць, дольменів, соборів, базилік, мечетей або навіть унікальних будівель з усіх чотирьох куточків світу, ваш внесок буде безцінним. Бажано, щоб це були плани поверхів, а також якісні розрізи і фасади, створені нещодавно з ретельністю та точністю, і, звісно, без авторських обмежень. Порівнюючи та уважно аналізуючи ці матеріали, ми зможемо рухатися вперед разом і надати священній геометрії міцний фундамент, доступний кожному. І повірте, ви більше ніколи не дивитиметесь на архітектуру так, як раніше.
Дякуємо вам за перегляд цього відео.
Не соромтеся підписатися, поділитися, вподобати або залишити коментар.
До скорої зустрічі з новими відкриттями на нашому каналі Sacrée Géométrie.